На екранах Петро Бровко, мер міста Могилів-Подільський. Це Вінниччина, містечко на самісінькому кордоні із Молдовою. Так от, новообраний мер майже із порожньою декларацією користується репутацією успішного бізнесмена, має нерухомість, підприємства, їздить на чорному рейндж-ровері. Але приховування статків не головне. Ми маємо документи, згідно яких мер Бровко – громадянин іншої країни, має кримінальні історії. Звісно, йому це не заважає ставати мером. І ще смішніше, коли наша команда почала ставити питання, силовики почали підчищати.
Мене звати Аліна Кац, телеканал 2+2, програма «Люстратор». Нам потрібен заступник прокурора Максимюк.
Люстратор в обласній прокуратурі Вінницької області. Очевидно, журналісти в цьому поважному домі гості небажані.
Що ви можете знімати без дозволу? У нас є закон України про інформацію, який дозволяє, і це не мода, це так і називається закон України. Що дозволяє? Знімати без дозволу. Знімати без дозволу державні органи, чи ви не знаєте закону?
Чому люстратора так холодно зустрічають, ви зрозумієте вже за мить. А поки що, навіщо я знову на Вінниччині?
У нас теж є така інформація, що ніби ви громадянин Молдови. Це правда чи ні?
Ні, безумовно.
Пам'ятаєте Петра Бровка, мера Могилева-Подільського? Ми про нього розповідали наприкінці 2015-го. Нагадаю, ми отримали документ офіційний. І тут чітко вказано: український мер Бровко, громадянин Республіки Молдова. Як вам? І чомусь нікого не турбує, що ця людина керує українським містом, має доступ до державної таємниці.
Тобто йому відомі всі наші дії, які ми маємо вчиняти на випадок війни. Окрім того, він повністю володіє прикордонною зоною. Смуга вся, де знаходяться які пости, де проходять лінії оборони на випадок війни. У нас зараз відбудовується лінія оборони на Придністровському напрямку, і він в цьому приймає участь як міський голова. Він посвячений всі ці тонкості, він знає більше, ніж будь-який громадянин.
Так ви можете це прокоментувати?
Мені нема що коментувати. Це копія, ксерокопія, незрозуміло чого. А в мене на руках є офіційна довідка. Я відносно себе офіційно звернувся до Міністерства інформатики Молдови і отримав офіційну відповідь про те, що це є неправда. Те, що я не являюсь громадянином Молдови і там не проживаю, і там не зареєстрований.
А ви могли б нам показати цю довідку, якщо
Міг би, але не покажу. Принципово не хочу.
Яку довідку він має на увазі, невідомо, та й не цікаво. У міліції також, виявляється, знають про подвійне громадянство мера.
Вказана інформація повністю підтверджується.
Оскільки ми зверталися до компетентних органів Республіки Молдови.
Володимир Жуков, начальник відділу слідчого управління вже реформованої поліції Вінницької області. Це інтерв'ю ми записували місяць тому. Тоді Жуков розповів, що 2013-го навіть кримінальне провадження було відкрите.
Можна говорити про те, що срок давності цього злочину давним-давно вже минув.
Але справа не закрита. За словами Жукова, розслідування триває. Декларація мера порожня, зазначена лише зарплата близько 6 тисяч гривень. Хоча, згідно витягу з єдиного державного реєстру, Петро Бровко людина досить небідна. У його власності квартира, будинки й навіть автозаправочна станція. Чиновник їздить на елітних позашляховиках марки Range Rover і Mercedes-Benz. Крім цього, мера міста знають як успішного бізнесмена. Ось, наприклад, лише з офіційної інформації Петро Бровко є кінцевим бенефіціарним власником колись державного, а тепер уже приватного акціонерного товариства «Могилів-Подільське автотранспортне підприємство». Однак бізнес, як і свою належність до Молдови, пан мер ретельно приховує.
А зараз якийсь бізнес у вас є?
У мене бізнесу немає, але в моїх родичів бізнес зберігся.
А, ну звісно, все по феншую. У бідних чиновників завжди є багаті родичі. От, наприклад, цивільна дружина Бровка Лариса Андронюк – успішна бізнесвумен. Їй належить готель «Смарагд» та кафе «Маестро» в центрі міста. Щоправда, в інтерв'ю одному з видань жінка розповідає: кафе – подарунок чоловіка. Та й взагалі хизується. Петро Бровко – людина не жадібна.
Подарки Петр делает почти ежедневно. Если мне что-то нравится, говорю, а муж покупает. Имею две норковых шубы, длинную и короткую, украшения с бриллиантами.
Живе сім'я ось у цьому нескромному будиночку.
Ви кажете, що ви не займаєтесь бізнесом, так? Ну, по суті, ви живете за зарплату, так?
Я живу за те, що маю. А маю все законно і чесно.
Ви кажете, оренда.
І все пишу в декларації.
Люстратор у Вінниці. Нам стало відомо, що після нашого першого візиту до Могилева-Подільського реакція була миттєвою.
Указане провадження було нами прийнято рішення про його закриття 15 грудня 2015 року.
Ви тільки уявіть, людина, до якої питання в отриманні внутрішнього українського паспорта, підтверджена інформація про отримання іноземного громадянства. Це все знають і визнають правоохоронці. І тепер старий знайомий полісмен Володимир Жуков, який місяць тому обіцяв продовжити розслідування, заговорив по-іншому.
Якщо відповідальності немає, ми не можемо притягувати людину за це.
Що взагалі відбувається? Я вирішила поцікавитися у процесуальних керівників у цій справі. Йдемо до обласної прокуратури. І там на нас чекало справжнє шоу.
Що мода знімати
Без дозволу. У нас є закон України про інформацію, який дозволяє, і це не мода, це так і називається закон України. Що дозволяє? Знімати без дозволу. Знімати без дозволу державні органи, чи ви не знаєте закону?
Знайомтесь, Ірина Вихованець, прес-секретар прокуратури. Це справжній фахівець зі взаємодії з журналістами. Ви тільки подивіться.
Посвідчення в руки ви могли б не брати. Будь ласка, можете переписати моє ім'я. Ось так. Читайте, будь ласка.
А що за справа?
Справа по питанню про Петра Бровка.
Почувши про мету нашого візиту, ніяковіє.
Чи зараз іде нарада? Нам прийдеться чекати.
Добре, ми не чекаємо.
Проте наприкінці робочого дня ситуація не змінилася. Або справді прокурори плідно працюють, чи просто вигадали причину, аби уникнути прямих запитань від люстратора.
У нього зараз нарада.
Ще досі триває?
Да.
Наступного дня свою позицію продемонстрував прокурор області В'ячеслав Соколовий. Охоронець повідомляє про наш візит.
Вибачайте, вас ніхто, мабуть, не вийде. Сказали мені. Так що можете не чекати.
На все це закрили очі. Закрили очі через те, що там абсолютно зв'язано працюють між собою мафіозне угрупування. В це мафіозне угрупування входить поліція, нинішня вже, тоді була міліція, прокуратура і суд. Це все є мафіозне угруповання, яке прикриває Служба безпеки.
Юрій Кармазін, народний депутат України чотирьох скликань, заслужений юрист і почесний працівник прокуратури України, державний радник юстиції. Те, що зафіксував люстратор, він називає коротко – кругова порука. Крім цього, історію з Петром Бровком знає і закриття щодо нього кримінальних справ вважає замовленням.
Ця постанова про закриття кримінальної справи – це відписка, причому така дуже-дуже погано зліплена. Розслідування проведено неповно. Раз. Розслідування проведено упереджено. Два. Розслідування проведення з порушенням норм матеріального права, не встановлені всі обставини.
Якщо відповідальності немає, ми не можемо притягувати людину за це.
Все це неправильно. Тому вам розказували поліцейські тільки з метою прикрити свій брудний мундір. Все, їм треба збиратися, йти з поліції, бо вони корупціонери.
До речі, за моїм зверненням в СБУ також у діях Бровка криміналу не бачать. Складається враження, що й там навмисно заплющують очі. Про всяк випадок люстратор звернувся й до податкової. Може, там у горезвісного мера не все схвачено. Про порожню декларацію, сумнівні статки Бровка повідомляю першому заступнику начальника головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області Руслану Осмоловському.
Давайте офіційне звернення, ми офіційно будемо відповідати, офіційно будемо розбиратися по тим фактам, які ви викладете в вашому зверненні.
Ми відправили офіційне звернення з усіма фактами та прізвищами до Державної фіскальної служби. Все те, що ми зафіксували і з'ясували, вказує на зв'язок мера Бровка із прокурором В'ячеславом Соколовим. Адже одразу після візиту кримінальну справу стосовно Бровка закрили. Зрозуміло, що без відома прокуратури це зробити неможливо. Звертаємось і до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова провести перевірку у Вінницькому управлінні поліції. Адже щось підказує, що тамтешні слідчі керуються зовсім не законами, а кимось іншим. Продовження буде.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки у Фейсбуці та електронна скринька люстратор 762 ukr.net.